Так. Ми ще у Назара. Хто впізнає,
Є.
хто впізнає, упізнає, а хто не впізнає, то ми зараз скажемо. Славно відомий чернівецький чемпіон останніх змагань жеребець Ціґан. Він в мене вже є на каналі. Він був у Маріна, у мого друга в Череші. Зараз Назар купив його, знаходиться в Маняві.
Стань. Стань.
Оце є Ціґан. Який живий був, такий є. Я вчора був на Чернівеччині, знімав по ньому потомство. Про нього бесіда вчора була. Знаєш, навіть ніхто не знав, що він проданий. А в нього такі рухи, що навіть ніхто не знав, що він проданий. Ти ще його не впрягав, ніде не їхав. Цей жеребець має страшної сили і страшного вогню. Там Марін йому два слова, як казав, так він не знав, де сідівати. Отакий Ціґан.
Чує кобилу забирає. Стань!
Наробив лошад.
О, ціга.
Тут передисько широкий. З кимось я балакав, я не пам'ятаю з ким. По-моєму, з Василем зі Львова. З лісником. Ну, з лісничим. Він казав за цього жеребця, що фест жеребець йому цей сі подобає. От.
Зараз ти будеш качати.
Він в стайні. Зараз він знаходиться в село Манява, в Назара. Це жеребець. Тут що робота, що юність. Тут такої він має енергії, що, певно, без нього ніколи не вибив.
Ціга.
Десь 8, по-моєму. Та то таке, хлопці, рік туди-сюди, це не п'їк, та й не десять різниці. Це таке 8-9. Так що
Оу.
чемпіон Чернівецької області зараз приїхав на Франківську область до Назара. Він, по-моєму, і в однокінці, і в парі взяв перше місце.
Я не знаю, я все.
Та, останні змагання були 21-го року, він там узяв цей.
У мене був той пара від нього лисий, чорнолисий, той що дуба здавав.
Узяв. Так, то від тебе був такий?
Він у мене був теж. Я купив його там не.
Ну.
Саші.
Так, то де Марін Сашу спрягався.
Та й красив був, купив його все.
Стань, курва.
Отакий жеребець.
Вони мені
Налишов потомства на Чернівеччині.
У мене є.
Що ти до вашого ми би не впрягли?
Він це заострий для мене. Вже би його не закормив, в мене більше така, я таке, як відео беру.
Чуєш?
Це якби
Що, Дмитро, ви би не їхали цей? Ви би не їхали такими жеребцями? Кажу, ви би такими жеребцями не їхали?
Мусив би їхати, ні?
Їхали би. Головне упрічи докупи.
Вони люблять таких.
Ну це кінь живий фест. Тут такої енергії у ньому, що я не знаю. І Марін їхав ним, Марін фірманив, і енергію з нього вибити кишко.
Так, то ще задалася він зромикає.
Кого би зацікавив, буде на продаж, Назар, чи ні?
Ні, для себе.
О.
що ще продає?
Та, усе сі продає, кажи, не встидайся.
Так, ну що, ж кожен товар має свою ціну, правда?
Та може і так.
Коротше, кого би заінтересував Ціґан, номер телефону буде закріплений Назара в коментарях. І дзвоните. Він має рухи страшні. Кого би Ціґан заінтересував, будете дзвонити до Назара. Ідемо покажемо ще кобилу, Назара ще є кобила. Я кажу, Ціґана багато хто знає. Особливо з чернівецьких хлопців. Нагадую, жеребець був у Черешів, Маріна. Зараз знаходиться село Манява, Івано-Франківська область. Кого буде цікавити цей жеребець, номер телефону буде закріплений в коментарях. Фест, ну він має висоту. Довжину він усе має, дивись. А такий живий, що просто. Ну.
Так.
Та він туди у Маріна ми як знімали в зимі.
Я видів відео тримаю.
Хлопці, він такої мав енергії, Марін ще щось там з ногою був, хлопці виводили.
Гоу!
У ріку хлопці кінь скупався, та що ти? Страшної він має, ну, страшної він має енергії. Так що йдемо ще покажемо кобилу. Заводи.
Не хочеш іти, блядь?
А він хоче до коней.
Є циган.
Так, Назар ще має таку кобилу. Кобилі 13 років. Вона жеребна?
Жеребна по самому маму. Тіло.
Кобила жеребна по чіло. Кого би заінтересувала. А то від неї лошати продав, так?
А продав я від неї лошак.
13 років та стара.
По-могучому.
Вона не
Лошак був по могучому. Від неї лошак проданий.
Яка буде ціна на ню? Назар, яка буде ціна на ню?
1500.
1500. Кого би заінтересувала така кобила?
Пару раз запрягав і так, і...
Пару раз запрягав, бо це є матка, кобила з заводу. Має, зараз покажу, пр, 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 пр. Має тавро. Просто погано видко, бо вона дерешка, а білу шерстю заросло. Але кобила таврована. То й документа на ню є, ні?
У мене немає.
Ти не маєш на ню документів. Але десь у неї є документа від неї.
Навіть Сергія походу.
Кобила, ага, кобила походить від Сергія. Може десь у Сірого, може десь і є, валіються. Але то, хлопці, документа, я не знаю. Для мене документа нічого не значить. Мені треба, аби був товар.
Ще голубе здоймеш. Я пущу голубе там. Вийду каву класти.
Зараз. Добре.
Вам що, хлопці, каву?
Отака кобила може бути на продажу. Ціна 1500. Чуєш, а як то сі Лошикова мама назвала?
Берта, а це Бруно, по сеньору.
Він продається теж?
Ей, коли файні.
Коротше, номер буде у цім.
Ти Вася каву? Гованюк, вам що, каву?
От така кобила, дерешка, ну, Олександрійка, таврована. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Номер буде закріплений в коментарях. Така, зараз така на Олександрійка. Назар хлопець, та не хлопець уже, газда. Молодий господар, але любить файні коні. Тримає і голуби, і коні. Працює. Працює важко, бо коло цього треба робити. Отака кобила, кого заінтересує, будете дзвонити. Там є голуб'ятник. Зараз я зближу. Дивіться, є голуб'ятник. Там собі голуби. Я не знаю, які, бо Назар пішов класти чайник, я не знаю, якої, ну, які це є тут голуби, але там є якісь всякі білі, різнокольорові. Так що Назар є господар, молодець. Молодий, але толковий.
І є ще такий лошачок. Сім'йорович. <clears throat> Мама Берта його. По Буцефалове, походить з Львівської області. Була у Олега Пилип'юка колись. Теперка була у Назара. Назар маму його продав, лошачкове 5 місяців. Лошак по сім'йору і по кобилі Берті. Кажу, номер буде закріплений у коментарях, кого би зацікавив лошачок, будете дзвонити, домовлятися собі, що кого буде цікавити. Назара є жеребці гарні на продажу, кобила є, лошачок такий. Кого буде що цікавити, будете собі дзвонити і домовлятися. Є що купити, хто має бажання. Головне мати бажання. Головне мати бажання, розводити, трудитися коло цього, бо це хліб нелегкий. Має гарну ножку, гарну кістку, мечка на ногах, гривка розкладається на два боки. На 5 місяців лошачок гарний. Так що, що кого буде цікавити, номер буде в коментарях. Дякую всім за увагу. Коментуйте, кладіть лайки і обов'язково підписочка. Не забувайте підписуватись на канал. Будьте всі здорові, всім миру, добра.